Щорічно в Україні відзначають 1 червня Міжнародний день захисту дітей, а 12 червня – Всесвітній день боротьби з дитячою працею, встановлений Міжнародною організацією праці у 1997 році. Діти – це найдорожчий скарб у кожній родині. Це майбутнє нації, щасливі і здорові діти, щасливі батьки, а значить, щаслива країна. На жаль, навіть у наші дні, у 21 столітті, у світі ще є країни, де дітлахи змушені тяжко працювати для того, щоб їхня сім'я просто змогла вижити. Північно-східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці звертає увагу на особливостях оформлення трудових відносин з неповнолітнім працівником. Пропонуємо наступний алгоритм дій роботодавця. Перевірте документи, паспорт або свідоцтво про народження, трудову книжку за наявності, згоду одного з батьків або особи, що їх замінює, якщо працівнику 14-15 років. Поінформуйте потенційного працівника про умови праці на підприємстві та графік роботи, необхідність попереднього медичного огляду. Після проходження медогляду укладіть письмовий трудовий договір. Видайте наказ, розпорядження про прийняття на роботу. Внесіть відомості про прийняття неповнолітнього працівника до журналу обліку працівників, які не досягли 18-річного віку, зазначивши дату народження. Повідомте Державну податкову службу України про прийняття працівника на роботу. Пам'ятайте про належний кадровий облік, оформіть особову справу, заповніть особову картку форми П2, оформіть трудову книжку на вимогу працівника, проведіть вступні інструктажі, ознайомте з посадовими обов'язками та локальними нормативними актами, колективний договір, правила внутрішнього трудового розпорядку тощо. Охорона дитинства в Україні визначається як стратегічний загальнонаціональний пріоритет, а політика у цій сфері ґрунтується на забезпеченні найкращих інтересів дитини. Слід пам'ятати, що збереження життя і здоров'я дитини, забезпечення права на здобуття освіти є пріоритетною цінністю, у тому числі у порівнянні з реалізацією права на працю.